Друзі, всім привіт! Сьогодні 11 липня 2024 року. З вами компанія Електромотор, і в нашому відеоогляді інверторний генератор Senci SC 3500 i BM. Дана моделька працює як на газу, так і на бензині. Йде в комплекті свічний ключ, 16 амперна вилочка, провода для підключення акумуляторної батареї, ну, тобто для заряда. І лієчка от долить мастило. Ну що, поближче до цієї модельки. Як ми бачимо, є інформаційне табло, яке показує недостатньо масла, вольти, герці, моточаси. І також ми бачимо, тут включається економ режим. Тобто, коли невеличка нагрузка, включили економ режим, і ваш інвертор набагато тихіше працює. Іде він на колесах. Отака видвижна ручка, друзі. Приподняв і його перемістив. Тут підключення ще такого одного інвертора і керування самим інвертором. Як ми бачимо, от заслоночка, перевели, запустили, перевели в робоче положення, а це зупинили. Він працює на газу і бензині, тобто, коли підключений газ, нічого переключати не треба. Він газ, давлення создається і працює на газу. Отключили, якщо у вас є паливо, він працює на бензинчику. Тут зверху заливна горловина з клапаном. On-off в робочому положенні він повинен бути клапан відкритий, а для транспортировки чи хранення должен бути закритий на off. З цієї сторони подивимося кікстартер, подивимося на його робочі потужності. Як ми бачимо, на бензині робоча потужність 3 кВт, на газу трошки менше 2,7 кВт. А пікова нагрузочка 3,5 кВт, на газу 3,100 кВт. Отакий, друзі, інвертор. Газ, бензин на 3 кВт. Багато сьогодні практично, по-моєму, 3 дзвонка було насчет підключення магістрального газу. Як його підключити, тому що от іде в комплекті отакий шланг для газу, щоб підключити до балона та до інвертора. І підключають І через вот этот тут видно редуктор не виходить запустити. Ні один завод не рекомендує підключатися до магістрального газу. Це ви берете все на свою відповідальність, друзі. Підключайте і лучше не запитуйте, як його підключити, тому що таку інформацію вам ніхто не буде доносити. Там уже рішайте з допомогою YouTube чи знайомих, як вам підключити і чи берете на себе такий риск. Друзі, кого цікавить даний інвертор, а може другі інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор» за номером телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім миру, добра, тепла. Телефонуйте. Електромотор вас чекає 063 426 10 10. Гарних покупок. Всім миру, добра, тепла.